Коли святкують День Конституції України?
Двадцять восьмого червня.
А як ти думаєш, скільки державних мов затверджено в Конституції України?
Одна.
Який орган затверджує державний бюджет України? Кабінет міністрів України, Верховна Рада України, Національний банк України?
Верховна Рада України.
Якого року була ухвалена нинішня Конституція України?
В 1996 році.
Хто має право голосу на виборах і референдумах в Україні? Громадянини України, які досягли на день їх проведення 16 років, 17 років чи 18 років?
Ті, які досягнули 18 років.
Якою державою є Україна відповідно до статті Конституції України? Демократична держава, авторитарна держава, тоталітарна держава.
На даний момент демократично.
Відповідно до Конституції України, який рівень життя повинні забезпечувати пенсії і інші види соціальних виплат? Не нижче прожиткового мінімуму чи нижче прожиткового мінімуму?
Не нижче.
Скільки, на твою думку, містить статей Конституція України? 90, 161, 290.
161.
Якою мовою, на твою думку, в першу чергу повинен володіти балотуючий президент України?
Державною українською.
Чи забороняє Конституція України використання в Україні примусової праці? Дозволяє? Забороняє?
Ну, думаю, забороняє.
На твою думку, за яких умов можуть бути скасовані права та свободи людині, надані Конституцією України? Не можуть бути скасовані, можуть бути скасовані під час введення воєнного стану або під час відбування покарання.
Не можуть бути скасовані.
Що, на твою думку, не є державним символом України? Гімн України, калина, прапор України.
Калина.
Хто, на твою думку, прийняв першу Конституцію України? Пилип Орлик, Мазепа чи Скоропадський?
Е, Пилип Орлик.
Назви, будь ласка, нашу державну символіку.
Тризуб України, прапор і гімн.
Знай свої права з Днем Конституції України!
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.